Доброго дня всім підписникам, глядачам мого каналу. Сьогодні буду розглядати цифровий лазерний фототахометр. Купив його в інтернет-магазині китайського виробника CEM. От на сайті видно. На пачці ніде не заявлено, яка це фірма. От такий тахометр поставляється в пачці. Паперовий. Всередині пачки у нас є такий чохол з шкірозамінника. Також в комплекті йдуть інструкція по використанню і три світловідбиваючі смужки. Ними я не користуюсь, тому що є для цього білий маркер. Він теж чудово справляється з цими речами. Не треба нічого стригти і приклеювати. Так, розглянемо його характеристики. Тут є інструкція до нього, вона на руській мові. Читати я не буду, тому що немає смислу її читати. Прочитаю тільки характеристики. Головне в ній сказано те, що не світити лазером в очі ні тваринам, ні людям. Коли довго не користуємось приладом, виймати батарейку, щоб не потекла кислота і не спортила його. По характеристиках пройдемося. Він вміє вимірювати обороти, вміє рахувати обороти і пам'ятати максимальні, мінімальні і останні обороти. Так, його характеристики. Діапазон вимірювання від 2 до 99 999 оборотів і діапазон оборотів від 1 до 999 оборотів. Так, швидкість реакції його 0,5 секунди, якщо більше 120 оборотів за хвилину. Дистанція вимірювання від 5 см до 50 см. Можу сказати от таке, що я вимірював ним з цією смужкою, датчик бачить і до метра. Маркер просто бачить на відстані 5-3 см. Ну, мені зручно і маркером. Різниці немає, що маркер, що смужка показують одинакові дані. Так, робоча температура його від 0 до 50. Вимірював я ним у мороз 16 градусів. Просто коли заносите в теплий дім, його ставите в чехол і тоді не витягуєте на теплі. Хай він помалу акліматизується. Так, живиться він від батарейки 9 вольт постоянного току. Також у нього є розйом на 6 вольт від блока живлення. Це коли нам потрібно підраховувати, напевно, обороти. Коли деталь буде крутитися, нам потрібно рахувати обороти, щоб він рахував. Я думаю, напевно, за допомогою резинки зажимаємо кнопочку, і вона буде постійно лазер світити і міряти обороти. Вага його 150 грам, розміри 160 на 58. Також ще в інструкції сказано таке важлива річ, що коли у нас деталь дуже повільно крутиться, потрібно клеїти дві мітки, три мітки і получений результат ділити на кількість міток. Ось і все. Хто хоче, от почитайте інструкцію, я зніму повільно. Кому буде цікаво, перечитайте.
Я перечитав, дуже багато нічого там і не узнав такого. Так, він має погрішність ще маленьку 0,05 або одну одиничку. Ну, я думаю, це невелика біда. Так, тепер перейдемо до самого тахометра. От така сумочка у нього, точніше чехольчик на ліпучці. З другого боку є для ремня кріплення. А отак виглядає сам тахометр. От, як ми бачимо, на ньому вже є назва фірми, CEM AT-6, тахометр, три кнопочки, мітка, режими і пам'ять, значок лазера, там лінза, лазер всередині. От. Так. Застереження, що це лазерний продукт, він є небезпечний. От батарейка шрубочкою закручена. На блок живлення розйом. Пристрій резиновий, можна сказати, такий як обтягнутий резиною, досить такий приємний і не скользить в руці. Захисну пленку я так і не зняв. Отак, лазер світить. Щоб починати вимірювання, малюємо мітку, нажимаємо кнопочку. От. І починаємо міряти. Так, у ньому є режим. Так, режим у ньому є обороти і режим підрахунку оборотів. Так. Ще в нього є пам'ять. Пам'ять оборотів, які ми міряли. Максимальні, мінімальні і останні. Так, ще таке покажу. В інструкції сказано, що коли ми будемо міряти, щоб ми дивились, чи бачить індикатор мітку. Це відображається отак. От коли ми вибираємо режим, от, нажимаємо на кнопочку, в кутику, от ми можемо побачити, блимає значок, схожий на Wi-Fi. Оцей значок бачить мітку, коли світлова стрічка перетикає лазерний промінь. От ми бачимо результат. Зараз підемо дивитися його в роботі. Так, от на вулиці у нас така погода. Сніжок паде. Так. Ось такі є в мене вдома буракотерка. Теж власного виробництва. Повністю все зроблено самому, ну, крім мотора. І от така вже чистити кукурудзяні качани. Так, от бачите, на валу є мітка білим намальована. Тут теж є мітка. Включаємо цю штуку, будемо міряти. Так, зразу на моторі заявлено у нас, хто побачить, 1400, так буде краще. 1440 оборотів. Зараз ми включимо.
Так, направляємо наш лазер на мітку. Бачимо 1490 обертів. Дуже просто. Цю штуку міряти немає смислу, тому що вона крутиться, ну, на іншій скорості. Тим більше там зараз бурак є. Ну, якщо хочете, можете включити. Тик, тик. Ось така штука. Кому цікаво, знімемо обзор. Так. Так що дякую за увагу. Дивіться далі мої обзори, буде багато різних цікавих ще речей.